Час назад автомобиль, загруженный кондитерской продукцией «Житомир Свитс», производство Житомирской кондитерской фабрики, был остановлен представителями ДПС. Документы у водителя на, собственно, документы на автомобиль и водительское удостоверение забрали как бы для проверки, а также изъяли документы на груз. Через некоторое время появились вот частные машины с представителями УДСБС. Это старший оперуполномоченный начальник отдела, это, собственно, те люди, которые там не захотели вам представляться, но я считаю, что они должны представиться. Забрали документы товаросопроводительные и удерживают машину, ссылаясь на то, что проводятся какие-то следственные действия. На самом деле это явный произвол, это заказные действия, это продолжение атаки на фабрику. Документы водителю, водительское удостоверение и документы на автомобиль, на транспортное средство вернули, товаросопроводительные документы по неизвестным нам причинам удерживают. Их откопировали, но, тем не менее, документы водителю не отдают, водитель не может в срок поставить груз, а это, вы сами понимаете, штрафные санкции, потому что это сети. Я точно сказать не могу, но порядка 600 тысяч гривен. То есть тут решается вопрос, будет ли арестовываться груз, либо не будет арестовываться груз. Оснований для ареста груза нет.
Якщо ви просите вас не знімати, поясніть, будь ласка, чому, представтесь, будь ласка, хто ви.
Будь ласка, звертайтесь до Центру громадських зв'язків управління внутрішніх справ, вам там все пояснять.
Они всех вызывали, их тут было человек 7-8. Поразъезжались. Права вернули, техпаспорта, а на груз забрали.
А какие ваши дальнейшие действия? Сколько времени мы будем ждать? Сориентируйте нас, пожалуйста, что дальше нам делать? Машину ждут к 8 часам в распределительном центре.
Проводяться слідчі дії, проводяться слідчі
Нет, мне человек не
Пресс-центр,
дії,
объяснил.
пресс-центр.
Как пресс-центр?
закінчаться слідчі дії, вам дадуть всі деталі.
Подожди, пресс-центр мне пояснит, когда отпустят машину? Пресс-центр...
Со всеми вопросами туда.
Нет, у меня вопрос, что конкретно делать в этой ситуации. Вы удерживаете машину с грузом, которую ждут к 8 часам утра. То есть я не вижу никаких следственных действий. Вы смотрите в окно. Это называется следственные действия. Разъясните, объясните, пожалуйста, у кого находятся документы на груз.
Вам все сказали. Пресс-центр.
Пресс-центр расскажет, где находятся документы на груз.
Слідчого, не слідчого, всі тут.
Закону, частина 5 закону України.
Я ж до вас не звертався.
Я пояснив, ви затримали нашу машину.
Я не
Відповідності
Ну, ми
затримував.
до закону ви зобов'язані пред'явити мені своє посвідчення.
затримали, послухайте мене. Послухайте до мене.
Я вас слухаю.
Надійшла заява до Житомирського відділу поліції з приводу, що з товариства, не знаю, яке воно зараз на даний час називається, бо назва міняється кожну годину, що вивезли кондитерські вироби.
Значить, я вибачаюсь. Ну, просто
З даного приводу ми приїхали сюди і будемо проводити слідчі дії.
для початку скажіть, хто ви, представтеся, щоб я розумів.
Все, що можу вам сказати. Я старший слідчий Житомирського відділу поліції Нагулка Анна Леонідівна.
Добре, пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Я вам зараз посвідчення.
Покажіть мені його.
У мене на даний час немає. Приїдемо в міський відділ поліції і...
Прекрасно. А як ви користуєтесь своїми обов'язками, якщо у вас немає посвідчення?
Послухайте, я вам надала інформацію, зараз будуть поняті, ми будемо проводити слідчі дії.
Я вас прекрасно слухаю. Добре, де ці поняті?
Зараз будемо, ми шукаємо людей.
Покажіть мені заяву, о котрій годині ви проїхали?
Я заяву не можу вам показати, бо неї приймали відділу поліції.
Прекрасно.
Розумієте, я виїхала на місце пригоди. В течение доби у мене є час, щоб прийняти рішення згідно закону.
Добре.
Там ще.
Працівники міліції, по-перше, не пред'явили належним чином свої посвідчення, так, а слідчий оперативно-даної групи взагалі сказав, що в неї відсутнє посвідчення, так? От, тобто вона не підтвердила жодним чином свої повноваження на даний час для здійснення будь-яких взагалі дій від імені поліції. Ось, крім цього, у них немає ні реєстраційного номера заяви вхідної, ні номера єдиного державного реєстру, так, щодо кримінальних проваджень. У них взагалі немає нічого. Єдине, що вона пояснила, що якоби якась десь заява щодо зупинення даного транспортного засобу, тобто автомобіля. Так, те, що там є продукція, ось, яка підлягає температурному режиму, як ми зараз можемо побачити, що водій уже годину так, стоїть на одному місці, але двигун автомобіля він не глушить, тому що зразу йде зворотній процес. Так, є певний температурний режим для продукції, якщо зараз його виключити, то продукція почне псуватися. Тобто, ну, хто за це буде відповідати, це вже будемо встановлювати, звісно, в суді. Ось, і особисто даних представників поліції, ну, будемо притягувати до відповідальності.